Можливо, я просто не вмію передати все це словами. Навіть не знаю, що це – образа чи радість. Я б хотів, озираючись, бачити ніч зі спалахами та дивами. Але див не буває. Тому я просто не озираюсь. Просто потрібно бути терплячими і міцними. Все закінчилося. Ми лишилися в більшості. Просто цей світ не може вмістити в себе такої кількості болі і такої кількості ніжності. А виснажені надвечір'я, розламані ранки, приголосні твого шепоту, настояні на алкоголі. Умілий лікар вилікує будь-які рани. Час, який у нас є, зцілить будь-які болі. Скільки б могло по всьому лишитись повітря нічного, скільки тепла в траві, голосів на березі, але чорта з два я не виніс з собою нічого. Все залишилося там, в безкінечному вересні. Збираю розкидані речі, вертаю позичені суми. З ким хотів, погодився, з ким устиг, попрощався. Порожні легені, як порожні трюми. Стільки місця для радості, стільки місця для щастя.